Наш синьо-жовтий прапор величаво й гордо майорить над Україною. Так, з нагоди Дня Державного прапора України на головній площі нашого міста зібрались керівники міської влади, військові, представники всіх підприємств, установ та організацій. Розпочався захід з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Далі традиційно лунав гімн України. В цей день ми з особливою гордістю вшановуємо один з основних символів нашої держави, тому що наш прапор є втіленням національної єдності, честі та гідності. Це один з найупізнаваніших символів України. Це кольори сміливості. Після початку російської агресії синьо-жовтий прапор став для всього світу символом боротьби та спротиву загарбникам. Під синьо-жовтим стягом боронять рідну землю наші мужні військові. Одному з них, Олександру Морозюку, старшому лейтенанту прикордонної служби, була надана честь підняти прапор держави.
Прапор підняти!
Також додавали особливої урочистості в цей день і номери художньої самодіяльності, котрі переповнювали душу вірою в нашу перемогу. Тож нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради своєї батьківщини.
Вітаємо всіх мешканців міста Подільська і всіх українців з державним святом, прапором України, а також з наступаючим святом Днем Незалежності. Бажаю всім дійсно, щоб наступила щасливі години незалежності, щоб наша Україна була вільна, щаслива і всі, хто бореться за нашу славну Україну, повернулися живі і здорові.
Вітаю всіх зі святом Державного прапора України. Бажаю всім миру, здоров'я, щастя, наснаги і, звісно, перемоги. Нашим хлопцям повернутися живими додому з перемогою. Чекаємо, любі, на вас!
Український прапор сьогодні знає і шанує весь світ. І, беззаперечно, це прапор перемоги. З Днем Державного прапора! Незламні українці! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.